Запрошуємо до кола спорту, щоб зацікавити його подіями та нашим поглядом на все, що відбувається, вражає і турбує.
Вітаємо усіх, хто приєднується до нас зараз. Це можна зробити будь-якої миті за вашим бажанням завдяки етеру телеканалу «Дом», соцмережам та цифровим платформам.
Саме там можна легко знайти та побачити нашу розповідь про нову зірку української легкої атлетики Романа Кокошка. До речі, після спілкування у колі спорту бронзовий призер чемпіонату Європи виграв змагання Кубку континенту із особистим рекордом. Після його спроби металева куля вагою більш ніж сім кілограмів подолала двадцять один метр і п'ятдесят два сантиметри.
То був найкращий результат сезону у Європі. Штовхання ядра повертається до списку українських успіхів. А ми презентуємо інші пікові теми випуску. Гострі шаблі нашого фехтування. Українські майстри змагаються, розвиваються і б'ються проти несправедливості. Весна з думками про літо. Стрибуни у воду готуються вразити світ на майбутніх європейських іграх. Олександр проти Тайсона. Бій Усика і Ф'юрі поза рингом. Чи відбудеться поєдинок за абсолютне чемпіонство? Суперексклюзив кола спорту. Віталій Кличко про сучасний бокс, його проблеми і виклики.
Момент істини гри та результату для донецького «Шахтаря», єдиного клубу, що зберіг українську присутність у континентальних турнірах якнайдовше. Як виступив «Шахтар» у вирішальному поєдинку однієї восьмої фіналу Ліги Європи проти роттердамського «Феєнорда»? Відповідь вже маємо, тому не зволікаємо.
Поразка дуже болить і вибачаємося перед українськими болівальниками, які надіялися на нас, щоб сьогодні зробили таке ще одне диво і пройти дуже хороший Феєнорд, який в останніх роках сьогодні є лідер чемпіонату, не програють вже давно і дійсно хороша команда, яка сьогодні зіграв кращий матч і, і покарали всі наші помилки, які ми, які ми мали. І плюс три-чотири єврогола дало їм і крила, і це дійсно для нашої команди було занадто відігратися. Хоча на два нуль мали пару моментів через Судакова, хто знає, як було б, якщо б зайшли, дали б наш, на, нашій команді імпульс, можливо, б се вернули у ігру, але третій гол пенальті закінчив з нашими ілюзіями, з нашим бажанням. Після того дуже важко було відігратися.
Скандал планетарного масштабу як підсумок Конгресу Міжнародної федерації фехтування. В онлайн-режимі, знехтувавши регламентом, там поставили на голосування пропозицію про повернення росіян та білорусів на великі змагання та затвердили її. Двічі українські представники намагалися завадити процедурі, але їхні зауваження відкинули. Міжнародна федерація фехтування довгий час отримувала так звані пожертви від одного з одіозних російських олігархів, близького до влади країни-терористки. Також слід зазначити, що президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах – колишній фехтувальник і завжди був дуже уважним до справ федерації.
Це рішення, звичайно, всіх обурило, шокувало. Сказати, що ми були дуже здивовані, так не можна сказати. Ми розуміли, що лобі дуже велике у Росії в Міжнародній федерації і що вони готуються. Те, що відбувалося на конгресі, було дуже цинічно. На всі запитання осіб, делегатів, які нас підтримували, були заготовлені абсолютно цинічні відповіді. Важко з цим боротися, але ми будемо. Наші спортсмени відчувають підтримку багатьох учасників змагань. Дуже багато представників інших країн підтримують, кажуть слова підтримки і що вони з Україною, що вони не згодні з цим рішенням. На наших спортсменів це, звичайно, дуже вплинуло.
Про вплив ганебного рішення керівного органу міжнародного фехтування на українських спортсменів, а також про підсумки національного турніру, який приймала наша столиця. Коло спорту розповість докладніше. Дивіться просто зараз.
Українське фехтування у центрі уваги спортивного світу через успіхи на багатьох престижних турнірах і завдяки розвитку навіть в умовах повномасштабної війни. Тому всеукраїнські змагання найсильніших, київський етап національного кубка, продемонстрували високий рівень майстрів шаблі та відкрили їм дорогу до складу збірної команди.
Будь-яка перемога важлива на змаганнях. Це впевненість в собі, це якась впевненість у своїх діях, які ти робив на доріжці. Легко зрідка буває. Так, було непросто, але я знав, що робити. Сьогодні себе почував дуже гарно, сконцентрованим, тому майже без проблем це вдалося.
Досвідчений одесит Андрій Ягодка виграв всеукраїнські змагання найсильніших не вперше. У фіналі він впевнено здолав черкащанина Богдана Платонова. Свій шлях до золота Ягодка оцінив так.
Перший бой з Ігорем Маркуніним, це наш юніор, непоганий, до речі. Було важкувато зрозуміти, що від мене хоче він, що суддя, що він робить, але справився. Далі з Романом Красновідом було трошки простіше, бо я з ним так давно був на зборі і знав, що робити. Далі з Олексієм Стаценко я трохи переживав за цей бой, бо Олексій наразі На турнірі, який минув, показав дуже гарне фехтування, він дуже сильно виглядав. Я прям готувався, аналізував і думав, що буду робити.
Саме киянин Олексій Стаценко після півфінальної поразки зумів створити сенсацію у поєдинку за третє місце. Він здолав чинного чемпіона України у фехтуванні на шаблях Юрія Цапа з Миколаєва.
Турнір потрібен завжди, треба фехтувати, спаринг має бути, щоб виходити вже на міжнародній арені і там е, боротися за призові місця. Тому я вважаю, що це дуже круто, коли проводять в Україні, навіть на такий час, як зараз у нас.
Українські шаблісти готуються до виступів на найвищому рівні, проте дії Міжнародної федерації цього виду спорту лише обурюють. Нещодавно організація ухвалила рішення про повернення до змагань російських і білоруських фехтувальників. Їм було заборонено брати участь у світових та європейських турнірах від початку повномасштабної агресії Росії.
Я обурений, розчарований. Що ж можна ще додати? Очікувано, мабуть, що так. Десь нас розслабило, що сто днів назад була така ж сама конференція і заборонили виступ. І тут, тобто всі це очікували, але сподівалися на краще, скажімо так. А в перспективі нічого гарного я не бачу, тому що я не бачу, як я буду виступати з цими людьми, як я буду тиснути руку після бою.
Але про те, щоб скласти зброю, не йдеться. Ба більше, з дві тисячі чотирнадцятого року наші фехтувальники, зокрема й шаблісти, неодноразово доводили свою силу у протистояннях на міжнародній арені.
Росіяни, вони, на жаль, я але визнаю, що вони були сильними супротивниками, і після окупації Криму, після всього це був додатковий стимул.
Федерація фехтування України визначається з алгоритмом протидії допуску росіян та білорусів. Вона готова до оскарження рішення Міжнародної федерації та розгляду питання про доцільність участі української команди у змаганнях під егідою цієї організації. Наші фехтувальники узгоджують свою позицію з Національним олімпійським комітетом. Усі дії мають враховувати інтереси спортсменів і країни.
Початок спортивної весни, вочевидь, виявив особливе загострення у шанувальників ідеї повернення росіян та білорусів на світову спортивну арену. Одночасно з інтриганами з Міжнародної федерації фехтування глибока симпатія до безголосих та лицемірних спортсменів без країн та прапорів прокинулася у душі виконавчого директора жіночої тенісної асоціації Стівена Саймона. У розмові з українською тенісисткою Лесією Цуренко пан Саймон розповів, що виступає за Олімпійський Париж для росіян та білорусів, бо це буде демонстрацією принципів рівності. А ще зазначив, що особисто він проти війни в Україні, але думка інших гравців не повинна впливати на Цуренко, навіть якщо вони підтримують агресію Росії.
Лесю боляче вразила ця позиція, і вона знялася з турніру в Індіан Велсі. Жіноча тенісна асоціація терміново випустила заяву, де кілька разів наголосила на засудженні дій російського уряду та безумовній підтримці України, але назвала своїм основним принципом гарантії виступів гравців незалежно від дій урядів їхніх країн. На жаль, це та реальність, в якій зараз існує професійний спорт. І такі голоси можуть звучати частіше та потужніше, а деякі інші федерації можуть допускати вигнанців до змагань. Україна та світ мають протидіяти цьому усіма силами. На нашому боці і потужні союзники, і справжня справедливість. Ексклюзивно для «Коло спорту» Віталій Кличко, погляд на сучасний бокс, його проблеми і виклики, а також прогноз щодо бою Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі. Дізнайтеся про все за кілька хвилин тільки у нашому колі.
Кубок України як важливий етап підготовки до європейських ігор та чемпіонату світу. Стрибки у майбутнє від найкращих представників вітчизняної школи. Фаворити були переконливими, але теж помилялись. Чи доводилося вам бути свідком справжньої підступності спеціального спортивного знаряддя?
Національний кубок зі стрибків у воду – перші у дві тисячі двадцять третьому офіційні змагання в цьому виді спорту в Україні. Особливого статусу турніру надала присутність на церемонії відкриття міністра молоді та спорту і президента Національного олімпійського комітету Вадима Гутцайта, а також легенди українського боксу київського міського голови Віталія Кличка.
Незважаючи на складну ситуацію в місті Києві, відносно безпеки, відносно енергопостачання, теплопостачання, багатьох викликів, які у нас є, ми продовжуємо жити, боротись і перемагати. І не дарма сьогодні звучало те, що нам потрібна перемога. Від маленької перемоги складається велика. Ми повинні бути успішними у всьому.
Зіркові гості відзначили успіхи наших дайверів почесними нагородами. Торік Кирило Азаров став чемпіоном світу серед юніорів, тож цілком заслужено отримав звання майстра спорту міжнародного класу. А далі настав час змагатися за нові медалі. На триметровому трампліні виступала еліта цього виду – одинадцять атлетів. Серед них досвідчені Станіслав Оліферчик та Олег Колодій, а також нове покоління – Кирил Болюх, Данило Коновалов та Кирило Азаров, які вже складають конкуренцію старшим колегам. Перед останньою спробою лідирував шістнадцятирічний Азаров, але киянин несподівано втратив рівновагу і не зміг виконати стрибок.
Я думаю, що не вистачає досвіду.
та хвилювання – це все в міксі дає такі помилки, тому будемо працювати далі та виправляти помилки.
Олег Колодій, який нещодавно відзначив своє тридцятиліття, поступився юним суперникам і став третім. Срібло у Данила Коновалова. Від першого місця його відділили лише п'ятнадцять сотих бала. Золото Кубка України отримав Кіріл Болюх. Саме на триметровому трампліні він здобув і звання чемпіона світу серед юніорів, а цієї весни допомогли натхнення і, звісно, спортивна фортуна.
Я виходив з думками, щоб показати свої стрибки, зробити їх як мога найкраще. Мені здавалося, що я буду другим, тому що суперник Данил Коновалов стрибав дуже гарно. Та Кирил Лазаров трішки у кінці підвів. Я після хвороби тільки третій раз вийшов на воду, та ось отак трапилось. Повезло.
Ці змагання – перший етап відбору на Європейські ігри, що відбудуться в червні у Кракові. Попереду особистий чемпіонат України, за результатами якого буде сформований склад збірної на змагання у Польщі. Вони дуже важливі для команди, адже там розіграють чотири олімпійські ліцензії.
Ми вже зібрали практично максимальний коефіцієнт складності, тому ми зараз будемо їхати на змагання Кубку світу. Там будемо ще е, досвід. І також будемо більш якісно чистити, чистити програму, щоб якісно виконувати на велику оцінку.
А от президент Української федерації стрибків у воду Ігор Лисов переконаний, що Київ, як і раніше, готовий приймати змагання найвищого рівня.
На цій базі ми вже провели два чемпіонати Європи і два чемпіонати світу. Весь світ хоче до нас їхати. Як тільки ми подаємо заявку, то вони в першу чергу йдуть до нас, тому що в нас дуже гарні умови. І як тільки закінчиться війна, повірте, перший чемпіонат Європи дорослих чи, чи чемпіонат світу е, юнацький буде проводитися тут.
В очікуванні головної української перемоги і мирного майбутнього цей столичний центр водних видів спорту зберігає традиції та виховує нових майстрів. Щодня тут продовжують підготовку лідери та резерви національної збірної зі стрибків у воду.
Євген Марусяк, який є лідером сезону серед українських стрибунів з трампліну, знову вражає польотами і досягненнями. На національних змаганнях у Ворохті молодий спортсмен встановив рекорд оновленого дев'яностометрового трампліну – сто три з половиною метри. Після успішної зими Євген Марусяк не зупиняється і навесні. Сучасний комплекс допомагає вигравати з видатними результатами.
Раніше думали тільки би десь там не впасти, бо тому що там дійсно гора приземлення була в жахливому стані. Зараз уже просто безпечно стало стрибати, і тому вже і спортсменам легше настроюватися, настраюватися на стрибки, тому що гора приземлення вже відповідає менше, більше тим якостям, яким потрібно, щоб досить нормально тренуватися. Євген зараз в досить непоганій формі, а також і продемонстрував досить гарні стрибки, хоча вони не відрізняються трішечки від тих стрибків, які він на чемпіонаті світу робив, які на континентальному кубку світу, а також на польотному трампліні в Кульмі. Але я бачу, що та ж форма тримається і зберігається, і надіюся, що зараз ще в нас один старт залишився, це польотний трамплін Кубок світу Планіца. І я думаю, що також можливий ще рекорд України.
Поєдинок ще остаточно не запланований, але вже почався і одразу перейшов до етапу активного обміну ударами. За очками, зібраними у соцмережах та від оцінок фахівців, красиво лідирує український боксер Олександр Усик.
Його омріяний суперник, британець Тайсон Ф'юрі, якого Усик тривалий час невтомно закликає битися за звання абсолютного чемпіона світу, обрав тактику, що дозволяє йому огризатися. Інколи Тайсон захоплюється і пропонує умови, вкрай невигідні для Усика чи взагалі абсурдні.
На біду для британця Олександр вирішив діяти і не базікати, і погодився на умови Ф'юрі. Від цього моменту розпочався обмін думками, народилися нові ф'юрічні забаганки, а ми зробили з заяв боксерів міні-серіал.
Гра Олександра Усика здається нам значно переконливішою і сповненою реалізму, але у Тайсона ще є шанс.
Hey, Greedy Belly, I accept your offer.
Гей, жадібне пузо, я приймаю твою пропозицію. Згоден на розподіл гонорару сімдесят на тридцять на твою користь, щоб побитися двадцять дев'ятого квітня на Вемблі. Але ти маєш пообіцяти задонатити українцям одразу після бою один мільйон фунтів стерлінгів. І кожного дня, поки ти це не зробиш, ти виплачуватимеш один процент від твого гонорару українському народу. Домовились?
To Ukrainian people. Deal?
Hi, Tyson Fury here.
Це Тайсон Ф'юрі. От що скажу. Сьогодні я розмовляв з юристами, бо люди Усика говорили щодо реваншу та про інші нісенітниці. Ну що ж, ось один пункт, щоб підвищити ставки. Як щодо того, щоб не було пункту про матч-реванш для нас обох. Давай піднімемо ставки. Не турбуйся про те, скільки ти зможеш заробити після поразки. Турбуйся про бій. Отже, двадцять дев'ятого квітня, без пункту про реванш. Переможець отримає славу, а той, хто програв, йде додому. Як щодо такого, погоджуйся на це.
Greedy Belly, rematch clause come from your side.
Жадібне пузо, згадка щодо пункту про реванш надійшла від тебе, а не від мене. Досить нити і намагатися уникнути бою. Будь чоловіком, підписуй контракт або звільни чемпіонський пояс. Мені потрібен бій за звання абсолютного чемпіона, а не твої тупі ігри. Гей, жадібне пузо, не бійся, я не залишу тебе у спокої.
I won't leave you alone.
Великі національні змагання у Києві у часи повномасштабної війни – це і виклик, і свято спорту, що надихає, дарує надію і підкреслює – життя триває. Мер столиці Віталій Кличко завітав на турнір стрибунів у воду, де мені вдалося поставити видатному атлету, почесному чемпіону Всесвітньої боксерської ради, кілька питань щодо гучних подій та яскравих людей сучасного світу спорту. Ексклюзивно у нашій програмі Віталій Кличко.
Моя чітка позиція. Спортсмени е, – це люди, які борються по чесним правилам. Те, що зараз відбувається, е, ну, я переконаний, що це е, спроба уникнути цих правил. І позиція президента е, Міжнародного олімпійського комітету Баху нам не зрозуміла. Тому переконаний, якщо росіяни будуть приймати участь в Олімпійських іграх в Парижі, нам слід відмовитись від участі. Таку саму позицію підтримали вже деякі країни і іншого такого важеля вплинути і тиснути на Росію я на сьогоднішній день не бачу. І тому і особисто, і брат Володимир, який олімпійським чемпіоном, робить все для того, щоб змусити інші федерації зробити таким же самим чином. Відмовитись від участі в випадку, якщо росіяни, білоруси будуть приймати участь. Ті люди, які насправді вбивають мирних людей, які вбивають спортсменів українських. Ми знаємо, що більше ста шістдесяти спортсменів вже за цей час війни проти України загинуло. І спорт має велику силу змінити світ. Вкрай важливо разом триматись і переконаний, що ми повинні боротись для того, щоб росіяни не приймали участь в Олімпійських іграх. Ми неодноразово звертались і висловлюємо свою позицію. І позиція, що гроші не пахнуть, в цьому випадку не працює. Ключова, ключовий виклик. Кожна людина, яка хоче бути в спорті, повинна чітко висловлювати свою позицію відносно цієї війни. Сьогодні світ білий та, та чорний. Ти за мир чи проти миру, ти за війну чи проти війни. І спортсмени повинні висловити свою чітку позицію. Вкрай важливо. Велика вірогідність, що бій відбудеться. А, якщо Ф'юрі відмовиться, він буде найбільший чемпіон, чемпіон світу боягуз. Він розуміє, що Сашко дуже незручний суперник для нього, і зараз спробує знайти таку можливість для того, щоб викрутити руки і знайти вихід з цієї складної ситуації. Але весь світ бажає дивитися цей бій і переконаний, що цей бій відбудеться. Прогноз на бій не можу сказати. Вага, важка, важка вага, де один єдиний удар може вирішити е, поєдинок, результат поєдинку. Тому тримаємо кулаки, що бій відбудеться. Тримаємо за Сашка Усика кулаки, що він переможе. І я переконаний, у Сашка є всі можливості перемогти. Е, таким чином, як доводити як і з Джоша, як і з іншими спортсменами, і стати абсолютним, зібрати всі пояси. Останній пояс дабл ю бі сі забрати у Ф'юрі.
Ексклюзиви кола спорту ви можете знайти у всіх відомих цивілізованих соцмережах. І не забувайте про цифрові платформи. Наші сюжети і цікаві спортивні персоналії чекають на вашу увагу.
Зустрінемось за тиждень, який обов'язково змінить спортивну картину. Сподіваємось, тільки на краще.